Ну що, мої дорогі глядачі, липень на порозі. І сьогодні хочу для вас розглянути цей місяць, який він буде по енергії, точніше, яким він буде по енергії, яким він буде по емоціях. І розгляну для вас різні сфери роботи, стосунки. Також хочу сказати, мої дорогі леви, що я відчуваю цей місяць як місяць перетворень і нових ресурсів. Тобто, знаєте, як буде даватися нова можливість, коли от включаєтесь, хочете, можете і робите. Тому не втрачайте можливість і наповнюйтеся, змінюйте щось. Пам'ятайте, що ви завжди йдете до кращої версії себе, тільки не зупиняйтесь. І так, липень, енергія цього місяця, внутрішній розвиток. Хочу подивитися ваші трансформації, це важливо. Так, важливі події, важливі новини, які будуть, робота, стосунки і карта місяця. Дивлюсь сьогодні на трьох колодах, щоб більше дістати підказок для вас. Ось так. Дивимось, дивимось енергію місяця. Так, внутрішній розвиток, важливі події, важливі новини, робота, стосунки і карта місяця. Ну і замикає весь цей розклад колесо року. Воно дає можливість дійсно воз'єднувати, відновлювати, завершувати. Просто неймовірна колода. Так, енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі новини, важливі події, робота, стосунки і порада місяця, карта місяця. Так, по енергії просто чудово. Просто чудово, тому що енергія зірки – це, знаєте, не те, що наповнення. Це, бачите, ви тримаєте в руках те, чого хотіли. Ви хотіли дім, ви хотіли будинок, квартиру, ви хотіли ділянку, ви хотіли автомобіль. Липень дає можливість тримати в руках той ключ, про який ви мріяли, і відмикати ту можливість, яка була для вас закрита. При тому всьому відчувати неймовірну радість, тому що вистачає і фінансів, відчуваєте уже стабільність, бо дивіться, якщо дивитися на Пентаклі, королева Пентаклі, вона показує дійсно, що ви впевнені в завтрашньому дні, вам на все вистачає, у вас все добре. Тому я хочу від щирого серця побажати, щоб збувалися ваші мрії, щоб ви досягали того, чого хочете, того, на що ви заслуговуєте. Пам'ятайте, ви пройшли якийсь нелегкий шлях і зараз будете починати новий етап.
Будете задоволені собою, ви багато працювали, тому що це така, знаєте, важка робота, важка праця, кожен пентакль дався вам нелегко, і зараз ви будете пожинати плоди, тобто здійснювати задумане. Це просто чудово. А ще хочу сказати, що якщо дивитися не на фінансову і матеріальну сторону, а просто навіть на сторону вашого внутрішнього розвитку, зараз я ще далі відкрию цей пункт, то хочу сказати, що ви зовсім по-іншому будете відчувати це життя в липні, по-іншому будете дивитися на світ, на людей, вам стане легко, приємно, і ви будете бачити побільше хорошого. Ось так хочу прочитати для вас цей розклад, відчуваю просто таку легку позитивну енергію. Так, внутрішній розвиток – це ваш світогляд, трансформації, це духовні якісь от теми. От ви вмієте завжди працювати над собою, і це дає результати. І насправді в липні вам не варто зупинятися. Деколи вам здається, що щось неможливе. Ось, я це не зроблю. До прикладу, у вас є, можливо, шкідлива звичка, яка вам заважає. Ви прив'язані до солодкого, алкоголю, сигарет або щось інше у вас є. Вам здається, що неможливо пройти крізь ці двері, що вони занадто маленькі, ви занадто великі, точно як зображено на цьому аркані. Але насправді ви все можете, якщо ви прораховуєте, якщо ви робите це систематично, працюєте над собою і, знаєте, вам дуже сильно допомагають знання. Тому у липні вам треба більше всього відкривати в тих питаннях, які поки що для вас були закриті. Бо знаєте, що ці духовні трансформації і взагалі оця внутрішня робота над собою, вона дуже важлива, повірте, бо якщо у вас все добре всередині, якщо ви спокійні, якщо ви врівноважені, якщо вас не переважає, до прикладу, гнів, депресія, агресія, то у вас все добре буде завжди ззовні. І якщо внутрішньо є щось, що вас турбує, і вам здається, що це неможливо, то в липні дізнайтеся більше, почитайте, повчіться, не бійтеся зробити, спробувати ще раз, вам це вдасться, і 100% це принесе вам хороші результати ще й навіть на фінанси. Так, важливі події. Ось, пробиваєте стіну, відбалансовуєте. Знаєте, як дійсно якісь двері, які вас турбували, насправді в липні вони для вас відкриваються, і ці події назавжди змінять ваше життя. Тому що вам же стане легше. У вас був якийсь такий заморожений стан, вас щось тримало. А зараз це все вже буде скресати цей лід, і буде все це для вас вже відновлюватись, і ваша енергія буде почувати себе зовсім по-іншому. Вам дійсно стане легше. Я вже відчуваю це, от знаєте, з кожним разом, як беру карти до рук, що дійсно вам стане легше, ви подолаєте якусь важливу таку для себе ситуацію.
Бо ця подія, вона, знаєте, поки що для вас от закрита. От ви навіть не можете уявити, що тут відкриється можливість. І якась така подія, де ви пробиваєте ці двері, де ви пробиваєте стіну, бо вам треба вийти з ситуації, ця подія просто принесе вам полегшення, принесе вам багато хорошого. Але, звичайно, вам треба буде діяти. Новини. Ну, що ж хочу сказати, десятка, у вас закінчується поганий період, і ви вже не будете отримувати поганих новин. Все, досить, досить, крапка. Тепер уже будете чути багато наставництва, порад, чогось приємного, хорошого. Пам'ятайте, що тут можна використати цей момент для підсилення себе, знову ж таки, і навіть де вам здавалося закрито, не пройти, внутрішній ресурс, внутрішня сила за допомогою того, що отримуєте хороші новини, відкриває вам якраз оце неможливе. Бачите? Тому слухайте, все, що в липні приходить до вас, воно буде вас підтримувати, і це працюватиме як ключик, вас як наставляють, дають вам цінну інформацію. Робота – важлива тема, тому що завжди прагнемо до чогось кращого, робота нам допомагає втілювати в життя наші мрії. І тут у вас колісниця, ви йдете вперед, дуже багато чого будете дізнаватися. Насправді, будьте такими пильними в роботі, тому що ви знаєте, як нарешті вже показуєте свою силу, свою відвагу, показуєте, що ви будете боротися, що ви мудрі, що ви готові досить багато працювати і що ви обов'язково досягнете бажаного. Тому в роботі у вас тут буде колосальна енергія, у вас тут буде прорив і, можливо, навіть в когось далека поїздка. Але це все на краще. Робіть це все легко і дійсно покажіть, що ви сильні. Бо, чому я так кажу? Бо є туз мечів, це карта, яка, знаєте, ну дійсно, така войовнича, і треба себе проявляти. Так, сім'я, стосунки. Горить якийсь вогник. Тут дуже важливо не переключатися в старше покоління. Я розумію, що деколи треба підтримка батькам, можливо, навіть і вашим бабусям, дідусям, але ви маєте розуміти, що треба все ж таки попереду тримати свої цілі, свої плани, спочатку робити так, як хочете ви, а потім уже дослухатися до порад. Вам будуть приходити хороші новини, вам будуть давати цільні поради, але це не означає, що ви маєте жертвувати собою, тому що у вас є в планах щось важливе. В липні ви будете це втілювати, якщо ви дійсно цього хочете, тому що, бачите, ви зробите щось неможливе. Тому така інформація про сім'ю, про родину програється у вас, мої дорогі глядачі. Ну і порада місяця, це, знаєте, важлива така інформація, тому що ми починали з карти зірка, ось вона, бачите, і закінчуємо також зіркою. І порада місяця в тому, що липень несе вам здійснення вашої найзаповітнішої мрії. І те, що вам здавалося неможливим, нереальним, в липні для вас стає реальністю, стає можливим. Не втрачайте такий шанс і 100%, якщо ви не будете піддаватися емоціям, якщо ви не будете дійсно звертати увагу на якісь негативні думки, на, можливо, якісь негативні розмови в сім'ї, ви дійсно зробите прорив, чого я вам і бажаю від щирого серця. Тому що збувається мрія, і людина завжди наповнюється. Приходить щось нове, щось хороше і позитивне в цьому місяці для вас. Тому будьте щирими, справжніми, позитивними і пам'ятайте, що треба тримати той важливий ключик, до якого ви йдете, уже в своїх руках. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.